Вітаю всіх на каналі Шаховий код. 201 задача. Її створив нідерландський шахіст та шаховий композитор Генрі Венінк. Хід білих, білі мають виграти. Знайдіть розв'язок. Білих є на слона більше, але в нас позиція особлива і в білих є тільки один виграшний хід. Чому так? Слон зараз під боєм, давайте ним втікати. Слон d1, король c3. Чорні активізовують свого короля. Чорний король може піти атакувати останнього білого пішака. Король b5, король d4, король c6, король e5. Загроза король f5 чи король f4 атакувати пішака. G6, щоб можна його було захистити. Король f6, атакований пішак, слон c2. Білі пішака не програють, але чорні роблять тут нічию. Король e7. Чорний король потрапляє на поле f8 і це нічия. Що може бути далі? Король d5, король f8. І білі не можуть виграти пішака на g7. Чорний король його постійно буде захищати. Чорного короля от звідси з кутка неможливо вигнати. Король e6, король g8, король e7, король h8 і це нічия. Наступний варіант. Білі грають слон h7. Король c3, знову активізація короля. Король b5, король d4, король c6, король e5. Чорні створили загрозу зіграти g6. Наприклад, король d7, g6. Б'єм пішака, король f4. Атакований пішак, чорні його б'ють і це нічия. Повернемось на два ходи назад. Щоб чорні не зіграли g6, білі самі мають грати g6. Але тоді хід король e6. Чорний король потрапляє на f8. Король c7, король e7. Король c6, король f8. І білі не можуть відтіснити короля від поля g7, це нічия. Повертаємось на початок. Правильний хід слон b1. Білі залишають слона під боєм. Головний варіант – це чорні б'ють слона. Але давайте спочатку подивимося, що буде, якщо чорні активізовують короля, як в попередніх варіантах. Король c3, король b5, король d4, король c6, король e5, і тут білі можуть грати король d7. Якщо король f4, просто g6. Король e5, чорний король вже не може потрапити на ці поля, на f8, g8, h8, і білі тут легко виграють. Якщо чорні зараз грають g6, то просто король e7. Коли білий слон стояв на h7, в чорних був хід король f5. Зараз цього ходу немає. Якщо король f4, король f6 і білі виграють. Повертаємось до головного варіанту. Чорні б'ють слона. Хід білих, подумайте, як грати далі.
Правильний хід – це король b3. Опозиція, будемо відтісняти чорного короля якнайдалі від пішаків. В ендшпілях часто діє такий прийом, і зараз це правильний хід. Король c1, король c3, король d1, король d3, король e1. Якщо грати король e4, це неправильний хід, білі тут не виграють. Наприклад, білий король йде бити чорного пішака, але чорний король встигає. Чорний король атакує білого пішака. Якщо король g7, король g5 – це нічия. Тому правильний хід – це король e3, король f1, король f3, король g1. І білі грають тепер g6. Король h2. Хід білих, знову подумайте. Якщо грати король f4, це неправильний хід. Король h3, чорний король йде до білого пішака. Король f5, король h4. І тепер білі вже мають робити нічию. Король f4. Король h5, король f5 і буде нічия. Якщо білі дуже хочуть виграти, то вони програють. Я говорю про хід король e6. Король g5, король f7, король h6. Взаємний цугцванг. Хід білих, білі програють, тому що вони мають відійти від пішака на g6. Білий король має потрапити на поле f7. Як це можна зробити? Можна грати король f4. Можна зіграти король g4, далі король f5. Однакова кількість ходів. Але хід король g4 набагато кращий. Так, чорний король він буде на один хід далі від білого пішака, і білі тепер виграють. Король g2, король f5, король g3, король e6, король g4, король f7, король g5. Білі виграли пішака і в білих виграшна позиція. Давайте тепер повернемось на початок, розглянемо іншу жертву слона. Наприклад, хід король b4, король c2, король c4. Така сама ідея, як в головному варіанті, тільки королі рухаються по четвертій і по другій горизонталі, а не по третій, першій. І білі тут не можуть виграти. Король d2, король d4, король e2, король e4, король f2, король f4, король g2. Ця ідея є g6, король h3. Загроза король h4, тому необхідно грати король g5, король g3. І білі тут не можуть виграти. У виграшному варіанті королі знаходились на g4 і на g2, і білі грали там король f5. І тут білі можуть зіграти король f5, але чорний король знаходиться на одну клітинку ближче до пішака на g6, і білі тут не можуть виграти.
Давайте повернемось на початок, як це розв'язується. Тобто єдиний хід, який виграє, це слон b1. І чорні б'ють слона. Тепер в білих виграшний пішаковий ендшпіль. Правильний хід король b3. Відтісняємо чорного короля якнайдалі від пішаків. Тепер є ідея зіграти g6 і хід король g4. Король g2. І білий король просто підходить до чорного пішака, і білі виграли. Якщо вам сподобалася ця задача, ставте лайк та пишіть коментарі. А найголовніше – це підтримайте Збройні Сили України. Всім дякую за увагу, до нових зустрічей.